Я вам скажу зразу, більше ні свиней, ні качок, нічого такого подібного, ні нутрій я держати не буду. Бройлери – це те, що треба. Це я такий висновок зробила після 2,5 місяців праці. Я взяла дві партії бройлерів по черзі, одну партію 4 липня, другу партію 18 липня. Ту, що 4 липня, ми вже майже всю вирізали. Це партія та, що бралася 18 липня. От і дивіться. Якби я не побоялася і взяла всі 100 штук 4 липня, я вже помила руки і забулася, що таке бройлери, в мене була повна морозилка м'яса. А свиню скільки треба держати? А нутрію цілий рік вирощувати, за хвости тягати і кожен день їм возить ту траву. Так само і качка повинна бігати десь рік, я маю в виду оцих мускусних качок. Бройлер росте швидко, без мороки. Мені дуже сподобалось. Це ж я його взяла вже в кінці літа. Якби я його взяла рано навесні, просто я брала по 50 штук, тому що в мене поміщення не дозволяли. А ще їх дуже легко скупти, не так як качку і гуску. Як вспомню, як тих гусей скупти, мама дорогая, або качок, з колодочками особливо. Як уберуться в колодочки, і ти прозіваєш, і тоді десь час біля однієї качки тільки сидиш. Бачила, що є там пір'єві машини, що обскубують. Ну ти ж не будеш в своєму господарстві купляти ту машину і заради сотні курей чи качок. Все ручками, ручками. Так що і ви робіть висновки, не тратьте своє драгоценне время на експерименти, оті свиней, всяких гусей. Ото бройлерів узяв з весни і восени, ручки вимив, і в зиму спокійно, не треба там чистити у тієї свині. І все порядок буде. І будете з м'ясом цілий рік. А ще я їх випаюю тільки медом і горілкою, не аптечкою. І всі 100% живі. Там в одному з відео я за це розказую. Хочу ще вам показати свої сині.
Зараз покажу вам дуже класні сині. Хто зараз шукає семена, можете обратити на нього внимание. Оце такої форми вони. От, зараз покажу, які кущі ростуть. Додивіться до кінця. Покажу вам кущаку таку. Ого-го. Це один кущ. Ось корінь.
Єлі держу рукою. А оце, дивіться, скільки на одному кущі. Слухайте, оце один кущ синіх, дивіться. Це реально <laughs> сорт Анатолія. Купляла гібрид. Може, кому пригодиться. Ростуть дуже високі, ну і врожай бешений, звісно. Беріть на заміточку.
Ну і напослідок, любиш кататися, люби і саночки мить. Хочу, щоб дощ пішов. У людей дощі йдуть, а тут уже заморився ці шланги тягать. Ще все треба заливати знову, вже все сухе-сухісіньке. А якщо серйозно, то і дуже люблю, коли машина чиста. Тоді приємно і сісти в неї. А вас у мене вже 70 підписничків. Дякую, дякую вам велике.